Слава Богу, бо Господь великий, як ми співали, Він великий в своїй величі, в своєму творінні, в спасінні по відношенню до нас, а також своїй любові. Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми будемо з вами спочатку говорити на тему «Славний в'їзд Ісуса в Єрусалим». По-перше, ця подія розпочинає Страсний тиждень, який ми з вами будемо також проходити, нагадувати. І я думаю, це хороша можливість пороздумувати над тим, які події відбувалися, що проходив наш Господь Ісус, як звершилось наше спасіння. І знаєте, Страсний четвер, коли ми читаємо Євангелія, Ісус, Він звершує старозавітню Пасху своїми учнями, потім звершує вечерю Господню своїми учнями, яку установив Він, і в якій ми з вами також будемо приймати участь в четвер. Знаєте, коли читаєш Євангеліє, потім буде духовна боротьба Ісуса в Гефсиманії, зрада Юди, потім буде його арешт, суди по різним інстанціям, знущання над Ісусом, його страждання. В п'ятницю Він буде розп'ятий, помре. Його тіло покладуть в гробницю. Але на третій день Він воскресне, перемігши смерть, гріх дьявола. І це буде наша Пасха. Центральна подія, раді чого Ісус залишив славу небес, воплотився, прийшов на цю землю, щоб пролити свою пречисту кров за наші гріхи і беззаконня і дати нам спасіння і вічне життя. Саме в четвер Він принесе себе в жертву. Саме в п'ятницю Він принесе себе в жертву за наші гріхи. Принесе пасхальні дні, і це той агнець, про якого говорив Ісус, говорив Іоанн, що це Ісус, який бере гріх світу на себе. Він є агнець Божий. Ви знаєте, ця подія відбулася тоді, коли настала повнота часу. З одної сторони, ми читаємо Євангелія від Івана Золотий вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але є ще один вірш. Івана 1:12.
Прийшов до своїх, та свої його не прийняли. Ви знаєте, це особливий час був, коли відбулася ця подія. Це була, як написано, повнота часу. З одної сторони, Бог посилає свого Сина на смерть, на страждання, за гріхи всіх людей, ради нашого спасіння. Він посилає його на Голгофу, на страждання, на муки, щоб вирішити нашу проблему. З іншої сторони, люди, до яких прийшов Ісус, не прийняли Його. Вони задумали Його вбити. І знаєте, Бог робить свою справу, люди роблять свою справу. Але Бог досягає того, що Він задумав. По-друге, цю подію описують всі чотири євангеліста. Хтось більше, хтось менше описує цю подію. Але от цікаво, євангеліст Іван в 12 розділі з 9 вірша пише про те, що передувало цій події. І ми читаємо: багато юдеїв довідалися, що він, Ісус, там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовились, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв, починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Тобто ми з цього місця бачимо, що для Ісуса і для Його учнів прихід в Єрусалим був великою небезпекою. Але Бог звершував свій план. А тепер давайте розглянемо саму подію з трьох її частин. Сам в'їзд Ісуса в Єрусалим, плач над Єрусалимом і очищення храму. І ми прочитаємо з вами Євангеліє від Матвія, 21 розділ, перші 17 віршів. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі й осля з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне». Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляє: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна, синові Давидову!
Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах. Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльщиків грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі Осанна синові Давидову, обурилися і сказали йому: чи чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів їм: так. Хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які суть ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Тепер давайте подивимось на ці події трошки детальніше, звернемо увагу на деякі моменти. Ми читали, що Ісус наблизився до Єрусалиму, зупинився поблизу Оливної гори. І Він посилає двох учнів. Посилає учнів, щоб вони виконали якесь важливе для нього завдання. Він сказав, що вони пішли у село, знайшли прив'язану ослицю і осля з нею, відв'язали і привели їх до нього. Він сказав навіть, як може це відбуватися, і що вони поступили таким і таким-то чином, щоб дійсно вони могли це зробити. До речі, я хотів сказати, що Ісус завжди ходив пішки. Жив скромно в простоті, в нього нічого не було. Але Він тимчасово користувався всім, що йому було потрібно для виконання волі Божої. В Ісуса не було осла з молодим ослям, але Він попросив його у людей на деякий час з тим, щоб потім повернути. Читаючи Євангеліє, ми бачимо, що Ісус користувався чужими човнами, коли, наприклад, Він сказав відплисти від берега для того, щоб було краще проповідувати людям. Або, наприклад, щоб переплисти на іншу сторону моря. Ми знаємо, що в Ісуса не було особистого будинку, в нього не було навіть осла.
Пасху він попросив приготувати в горниці одного чоловіка, куди послав своїх учнів, щоб вони приготували. І навіть коли він помер, його положили в чужій гробниці. І це говорить про те, що Ісус жив скромним життям. Так і ми можемо жити. Як Ісус не мав нічого, але міг використовувати все, тому що виконував волю Божу, так і ми, не маючи нічого, можемо використовувати все те, що нам потрібно для виконання волі Божої. Апостол Павло нагадує нам, 1 Тимофія 6:8, маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Правда? Дуже простий вірш. Так жив Ісус. Так, каже апостол, ми повинні жити. Але ми з вами дуже відрізняємося в цих речах від Ісуса і Його учнів. І, можливо, це є основною перешкодою для виконання великого доручення Ісуса Христа для проповіді Євангелія всім народам. Бо ми дуже обтяжені цим всім земним, дуже заклопотані. Крім того, ми звикли до комфорту, який нам ось цей світ пропонує. Тож учні зробили так, як сказав їм Ісус. І коли вони привели їх, осла й осля, до Ісуса, вони поклали на їх одяг, він сів на осля, на якого ще ніхто із людей не сідав, і він поїхав в Єрусалим. Ви знаєте, з Ісусом було дуже багато учнів. І було ще більше людей, які прийшли на свято Пасхи, з самих різних місць. І ці люди, вони стелили свій одяг по дорозі, інші зрізали гілля з дерев, клали на шляху. Тобто використовували все, що в них було з собою, під руками. Євангеліст Лука в 19 розділі, 37 вірші пише так: «Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які бачили, вигукуючи: «Благословенний цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Вчителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». Євангеліст Матфій, як ми вже читали, в 21 розділі 9 віршем пише ось так. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому, благословенний той, хто йде, Осанна на висотах». Осанна буквально звучить «спаси ж». І це також славне привітання грядущого Месії. В 10 вірші написано: «І коли Ісус увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий?
А натовп відповідав: це пророк Ісус. Ви знаєте, люди були шоковані, бачачи ось таку церемонію із великого натовпу людей, бачачи те, як вшановували Ісуса Христа, воздавали Йому честь і прославляли Його ім'я. Він їжджав не так, як їжджали зазвичай, наприклад, коли завойовували якесь місто на білому коні або на якійсь колісниці із всякою пишною такою церемонією. Ісус в'їжджав просто на ослі. Він в'їжджав скромно. І знаєте, люди, які ось виголошували славу йому, вони не готувались до цього. Їх ніхто не закликав до цього. Але вони зробили те, щоб прославити Господа нашого Ісуса Христа. Вони возвеличували Його як царя, хоча до кінця вони і не розуміли те, що вони робили. Ви знаєте, в Євангелії від Івана написано ось так в 12 розділі. Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. І насправді <clears throat> ця подія, це виконувалось одне із пророцтв, які були про нашого Господа Ісуса Христа, яке записано в Захарії 9 розділі 9 віршем. Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочка Єрусалима, ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Але знаєте, для Ісуса не було повної радості. Чому? Про це пише євангеліст Лука в 19 розділі 41 вірша. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру. Тепер це сховано від очей твоїх. Ісус плакав, тому що люди не взнали Його приходу. Вони не впізнали в ньому Месію. Вони не впізнали в ньому їхнього царя.
Месія в'їжджав на ослі. Знаєте, ці люди дійсно виголошували, що він цар. Але знаєте, буквально через декілька днів ці самі люди, підбурені книжниками і фарисеями, щоб вбити Ісуса, вони будуть несамовито кричати до Пілата, щоб розіп'яти Ісуса. Чому поступали так книжники і фарисеї? Чому вони засудили Його? Євангеліє відповідає: із-за заздрості. Бо люди йшли за Ісусом, а вони втрачали свою популярність і вплив. Наступна частина, на яку ми звернемо увагу, це Ісус входить до храму. Це вдруге, якби описується ця подія за час служіння Ісуса, бо Він зробить те саме, що зробив уже одного разу. Він прийшов і побачив, що там був безпорядок. Він бачив, що в храмі займаються бізнесом. Там робилось те, що Богу не угодно. Ті люди, що були там, вони продавали в ньому і купували, а також міняли гроші, наживались на цьому. А тому Ісус обурився, взяв і поперекидав столи <clears throat> міняльників гроші і ослони, які продавали голубів, та вигнав їх, тобто очистив храм. Ісус сказав: це дім Отця мого, він назветься домом молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І <clears throat> Матфій також пише про те, що в храмі були різні люди, і там було багато сліпих і кульгавих. Ісус оздоровив їх. Зверніть увагу, Ісус завжди помічав потреби людей, Він завжди реагував, Він завжди робив добрі справи. Він йшов для того, щоб дійсно допомогти кожній людині. Він хоче піклуватися про нас. Він любить нас, своє творіння. А потім Ісус вийшов з храму, пішов геть з міста до Витанії. Були ще інші події, але ми на цьому зупинимось і зробимо деякі висновки.
По-перше, Ісус завжди виконував волю Отця Свого Небесного і діяв згідно пророцтв, які були записані в Святому Письмі. Ісус себе нікому насильно не нав'язує. Він любить кожного і хоче кожному відкритись. Він дивно діє, Він діє скромно в простоті. Він доступний всім. Він славно присутній реально там, де є ми. Ми можемо цього не помічати, а можемо бачити. Він говорить до нас через себе, Він говорить і сьогодні до кожного з нас через своє Слово і через ті події, які ми з вами читаємо і над якими розмірковуємо. Послання до євреїв у першому розділі з першого вірша написано: «Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки». В цьому короткому вірші дуже багато говориться про Ісуса, ким Він є. Він не тільки наш Творець, Він той, хто говорить до нас, той, хто нас спасає. Він той, кому все належить. Він спадкоємець того, що є в Отця. І далі написано: Він, будучи сяйвом слави та образом Його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів. Ось для чого він прийшов. Сів праворуч величності на висотах. Цар царів, Господь господствуючий. Наступне сприйняття чи відторгнення Ісуса залежить від стану нашого серця, від того, як ми живемо, чим ми наповнені, як на все реагуємо. І знаєте, є такий вірш, 2 Коринтянам 7:10, там сказано так: «Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння, ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть». Як ми сьогодні з вами живемо? Ми живемо в гордині, не бачимо своєї гріховності, виправдовуємось, коли нас, наприклад, несправедливо, в кавичках, докоряють. Стараємось в своєму житті виправдатись і не признавати своєї вини.
Тоді наше серце закрито для Ісуса. Ми не чуємо Його стук, наше серце. Ми не чуємо Його голос. І знаєте, Ісус іде і стукає потім до інших сердець. Якщо ж ми бачимо свою гріховність, всю свою нечистоту, і це сильно нас тривожить і не дає спокою, то наше серце вже приготовлене для прийняття Ісуса. І ми обов'язково почуємо ніжний, тихий, люблячий голос Божий і Його стук в наше серце. Наступне, коли ми відкриваємо своє серце для Ісуса, Він вселяється в нього, і в нас з'являється радість і бажання славити Господа як свого особистого Спасителя і Господа, і жити новим життям в Ісусі Христі і виконувати Його волю та слідувати за Ним. Книга Об'явлення 3:20. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос, якщо хто почує мій голос, каже Ісус, і відчинить двері, сам відчинить двері для нього, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Наступне. Ми стаємо храмом, в якому перебуває Ісус Духом Святим. А тому Ісус, війшовши в наш храм, що Він зробить? Те саме, що зробив, коли Він війшов в храм свого Отця. Він побачив там нечистоту. Він, війшовши в наш храм, обов'язково очистить наше серце від всього, що йому не потрібно. 1 Коринтянам 3,16. «Хіба не знаєте, що ви храм Божий, що Дух Божий живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, то знищить Бога, адже Божий храм святий, а ним є ви». І починає це Господь робити з нашого серця. Знаєте, яке наше серце? Написано лукаве, правда? І дуже спорчене, да? Там багато нечистоти, багато недоброго. Книга Єзекіїля, 11 розділ, 18 і 19 вірші, ми читаємо: «А коли повернетесь туди, він говорить до юдеїв, в землю Ізраїля, повикидаєте всі гидоти та усунете всіх мерзенних ідолів, тоді я дам вам єдине серце і вкладу у вас нового духа. Я вийму з вашого тіла кам'яне серце і дам вам серце тілесне живе».
2 Коринтянам 5:17. Отже, хто у Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Дійсно, коли входить Ісус, стає все нове. Він не тільки нашим Спасителем стає, Він стає нашим Господом. Він благословляє нас. І Він робить наше життя новим. А можливо, брат, сестра, ти вже давно з Ісусом, але в твоєму серці не все чисто. Воно не повністю відкрито для Господа. Можливо, там є заздрості, можливо, там є непрощення, чи якісь інші речі неугодні Господу. Тоді і тобі необхідно очистити свій храм, щоб достойно приймати участь в Страсний четвер в заповіді Господній, згадуючи страждання і смерть нашого Господа. Таким чином, в'їзд Ісуса в Єрусалим – це славна урочиста подія. Але Ісус дивився на те, що попереду, і бачив серця оточуючих людей, і тому заплакав. Бо вони не впізнали часу переходу свого Месії, свого Спасителя, свого Царя. І незважаючи на все це, Ісус іде на страждання. Незважаючи на те, що вони Його не прийняли, Він іде вмирати за них. Він йде вмирати за всіх людей, в тому числі і за нас. Ми не кращі, тому що всі згрішили і позбавлені Божої слави, як написано Римлян 3:24. Його ціль, ціль Ісуса – збудувати церкву і зробити її святою і непорочною, а потім забрати її до себе. І в цій церкві спасенні, народжені згори діти Божі. Це ми з вами. Двері спасіння сьогодні ще відкриті. Час благодаті продовжується. Господь кличе і сьогодні тебе до себе. Це Божа любов, Божа благодать, Боже милосердя. Ісус готов дати тобі це все, і навіть самого себе, в обмін на наші гріхи. Якщо ми дійсно сокрушаємося в цьому і готові запросити Ісуса в своє серце.
Він дасть тобі прощення, вічне життя, а також повноту радісті. І це головне, дорогі друзі, що потрібно зробити кожному з нас. А все решта, воно додасться, так Господь говорить нам. Шукайте, перш за все, Царство Боже, спасіння своєї душі. Хай Бог допоможе нам цьому. Амінь. Давайте помолимось.